Це програма «Ваша Свобода», у студії Олена Ремовська. Вітаю. Австрійський суд дозволив екстрадицію українського бізнесмена Дмитра Фірташа у США. Там його підозрюють у корупції при отриманні дозволу на розробку титанового родовища в Індії. Сам бізнесмен звинувачення відкидає і називає запит США політично мотивованим, що в ФБР заперечують. Остаточне рішення про екстрадицію Фірташа ухвалюватиме міністр юстиції Австрії. Незабаром після того, як український бізнесмен вийшов із зали суду, його затримали поліцейські, як кажуть в австрійській прокуратурі, за ордером на арешт у новій справі, пов'язаній зі звинуваченнями з Іспанії. У студії «Вашої свободи» ми поговоримо про те, як справа Фірташа в Австрії і його можлива екстрадиція до США може вплинути на ситуацію в Україні. Розпочати пропоную з кількох запитань послу України в Австрії Олександру Щербі. Він із нами на прямому зв'язку телефоном. Пане посол, вітаю. Як чуєте мене?
Доброго дня, чую добре.
Пане посол, чи могли б ви трішечки прояснити ситуацію? Надходила вчора суперечлива інформація з приводу того, затримали чи не затримали Дмитра Фірташа. Його оточення спершу цю інформацію спростовували, але в австрійській прокуратурі пізніше сказали, що таки його затримали за запитом Іспанії. Поясніть, будь ласка.
Так, затримали і саме за запитом Іспанії, запит, який був вже тривалий час надісланий, але в п'ятницю надійшли з Іспанії якісь нові обтяжуючі обставини, які були надані суду, і відповідно було прийнято це рішення його заарештувати.
Я знаю, що на вчорашньому засіданні був присутній представник посольства України в Австрії. Це певна формальність, чи сторона захисту Дмитра Фірташа якось зверталася до посольства з проханням так чи інакше, можливо, якось реагувати на те, що буде звучати в суді?
Ні, ми пропонували ще в 2014 році, я тут ще не був посолом, пропонували свої послуги юридичні консульські громадянину України Фірташу, але він відмовився, тому присутність представника посольства це наша робота. Якщо така резонансна справа, будь-яка справа, тим більше така резонансна, в центрі якої є громадянин України, посольство має бути в курсі.
Пане посоле, чи могли б ви пояснити оцей момент, чому, попри нібито вже винесений вердикт суду, остаточне рішення все-таки за міністром юстиції Австрії, і коли на це рішення чекати?
Ну, це треба, мабуть, звертатись до юристів австрійських. Моє розуміння і з спілкування тут у Відні, і з преси насамперед полягає в тому, що існують два запити з Іспанії, з Сполучених Штатів, і міністр юстиції має прийняти рішення, якому з цих запитів надати якби пріоритет.
Дякую. З нами на прямому зв'язку з Відня був посол України в Австрії Олександр Щерба. Про австрійську справу Дмитра Фірташа і вплив на рішення суду, зокрема на український політикум, ми поговоримо із гостем нашої студії, керівником політичних програм Українського інституту майбутнього Юрієм Романенком. Вітаю, пане Романенко.
Добрий день.
Я пропоную почати з цитування вашого посту у Фейсбуці. Вчора ви написали про те, що рішення австрійського суду, цитую, цілком може спричинити землетрус у Києві. Поясніть, що ви мали на увазі, і давайте спробуємо для наших глядачів і слухачів розставити певні акценти, на що у цій справі, австрійсько-американській справі Фірташа, треба звернути увагу.
Ну, я вважаю, що перш за все нам потрібно звернути увагу на ту роль, яку відігравав Фірташ в новітній українській історії. А це була дуже велика роль, фактично з моменту приходу Віктора Ющенка у крісло президента. І Фірташ при трьох українських президентах, і при Кучмі теж, також, при чотирьох президентах був одним з тих гравців, які, ну, дуже відсутно впливали на ситуацію в країні. Особливо при Ющенко, особливо при Януковичі, в меншій мірі при Порошенку, особливо, скажімо так, в останній рік, оскільки відсутність Фірташа майже 3 роки він знаходиться у Відні, це, ну, дає такі взлаки. Да? Так от, Фірташ був одним з ключових гравців, оскільки в критичні моменти завдяки його впливу, скажімо так, ситуація йшла в той чи інший бік. Ну, наприклад, Фірташ був одним з тих гравців, який впливав на ситуацію, коли Янукович, партія регіонів приймала рішення у 2009 році створювати чи не створювати широку коаліцію з Юлією Тимошенко. От Фірташ був одним з тих гравців, які були проти цього і які зірвали, значить, створення цієї коаліції, яка, скажімо так, благословлялась з Росії. Путін теж підштовхував Януковича і Тимошенко, щоб вони об'єдналися, і Україна така стала, ну, була на довгі роки знаходилась у їх сфері впливу. Потім Фірташ відігравав ключову роль в легітимації Януковича після перемоги в 2010 році взимку, оскільки він має не тільки добрі зав'язки на Росію, і, ну, зрозуміло, чому ці зав'язки добрі, оскільки торгівля газом, вона завжди тягне за собою вплив на великі процеси. Але він має такі ж зав'язки і у Європі, і Європейська еліта, вона теж, скажімо так, грає по своїм правилам. І Фірташ вхожий у ці, скажімо так, європейські коридори. Він має добрі позиції у тій же Британії. Ми знаємо, що він там і фонд робив, і ряд заходів, які піарили Україну. Так от, Фірташ зіграв ключову роль в легітимації перемоги Януковича в 2010 році. І коли Янукович перестав виконувати, скажімо так, такий олігархічний консенсус, який фактично привів його до влади, а спочатку Янукович розподіляв сфери впливу з іншими олігархами, вони домовились там, що Ахметов, скажімо, там, працює в енергетиці, в металургії, там Фірташ працює у газовій сфері, у хімії тощо. То десь у другій половині 2012 року цей консенсус почав тріщати, оскільки посилила сім'я Януковича. Янукович намагався вивести свого сина Олександра і його оточення у важке таке поле. Да? І Фірташ тому зіграв одну з ключових ролей в тому, що Янукович був зміщений, оскільки, ну, вже ні для кого не є секретом, що гра групи Фірташа Льовочкіна, інших олігархів і Коломойського там з одного з етапів, можливо, і Ахметова, вона була однією з причин, яка призвела до того, що Янукович втік з країни. І
Тим не менше, і сам Фірташ за останні роки втратив свої позиції. Це можна подивитися і по списку Forbes. Ми продовжимо цей вплив обговорювати. Зараз з нами на прямому зв'язку з Харкова є депутат Верховної Ради попередніх скликань Інна Богословська. У травні 2015 року Інна Богословська свідчила у цій справі Дмитра Фірташа за позовом Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Інна Богословська тоді розповіла і про вплив Фірташа в українській політиці, про його конфлікт із Тимошенко. Пані Богословська, я вас вітаю. І скажіть нам, будь ласка, наскільки очікуваним для вас було вчорашнє рішення Віденського суду щодо екстрадиції?
Ну, чесно кажучи, оскільки я зараз не є свідком, я не дуже там пильно за цим слідкувала, але коли з'явилася інформація, що і в Іспанії порушено кримінальну справу по інших особах, за іншими епізодами, але до Фірташа є претензії, то стало очевидно, що це не пройде так просто. І, на превеликий жаль, я думаю, що це продовження політичної такої гілки стосовно нього, тому що якщо подивитися на інформацію в пресі, то тяжко сказати, що там є реальні кримінальні справи з доказами і так далі. Я думаю, що все-таки ця справа має політичний контекст і має на меті отримати від Фірташа може свідчення проти других впливових політичних осіб світу і перш за все Росії.
Пані Богословська, уявімо, що екстрадиція таки відбудеться. Як, за вашою оцінкою, це вплине на політичне життя в Україні і на економічне життя в Україні?
Ну, по-перше, я б сказала, що оскільки в мене дуже така відчуття справедливості дуже сильне, то я можу сказати, що з моєї точки зору Фірташ є, якщо врахувати олігархів, найбільш корисним був для України, тому що, по-перше, коли він займався газом і державними постачаннями, то в нас була найменша ціна в Європі і серед всіх, фактично тільки в Білорусі була нижча ціна на газ, ніж в нас. По-друге, всі його економічні проекти були для України корисні, починаючи з розвитку титанової галузі і закінчуючи тими теплицями, які були відбудовані найбільше таке господарство теплиць в Тернопільській області. Тобто він економічно, безумовно, був ефективним, і велика проблема України в тому, що за відсутністю захисту прав власності, інституту власності, великий бізнес змушений йти до політики, змушений йти до впливу політичного, і фактично олігархат з'явився в Україні саме тому, що не було інституту захисту власності, і всі ці розповіді про перерозподіли, про націоналізацію, заберемо і поділимо, приводило до того, що дуже крупний бізнес, а зараз і навіть середній, змушений йти до політики, впливати на політику, бо інакшим чином бізнесмени не відчувають захисту своєї власності. Це дуже погано, і Фірташ, і інші особи, і <clears throat> те, що зараз ми бачимо в Україні, величезний шар, просто як сніговий шар, накопичуються проблеми з рейдерством. Все це свідчить.
Ваша думка зрозуміла. Депутат Верховної Ради попередніх скликань Інна Богословська була з нами на прямому зв'язку телефоном з Харкова. Вона вважає, що якщо екстрадиція Дмитра Фірташа до США таки відбудеться, це буде величезною втратою для української економіки. Зокрема, до речі, щодо ролі Фірташа от у ціні на газ, ми можемо згадати про його роль у Росукренерго. Все-таки це можна поставити під сумнів, сказане пані Богословською.
Ну, Фірташ довгі роки заробляв на газі, і ця ціна підвищувалася. І, ну, тому я більш скептично ставлюся до цього, що, ну, він там вибирав найбільш адекватну ціну для України. Він як гравець, який, так же, як і інші олігархи. Мене там сьогодні питало, то теж відносно Фірташа, він там проукраїнський, чи прозахідний, чи про російський. Я відповів, що перш за все він грає у свою сторону, тому що він бізнесмен. От. І проблема Інна Германовна, я з нею згоден в тому, що самі олігархи, вони не створили таке середовище, яке б дозволило їм їхні таланти розкрити у повній красі, що називається, в тому числі у сторону держави. Тому що якщо порівняти, там, скажімо, з тією ж Південною Кореєю, де теж є олігархи, були олігархи, але вони грали, скажімо так, ну, завдяки політичному, значить, устрою в цій країні, вони грали в унісон з державою. А у нас ніхто не зміг взяти під контроль державу, і ми бачили такий дуже невдалий концерт. І цей невдалий концерт привів ситуацію в Україні до таких тяжких подій, наслідків, які ми бачимо останні 3 роки.
Наслідків, так.
Але ще,
044 490 30 74. Я нагадую, телефон не просто так, ми маємо слухача, і я пропоную послухати. Доброго дня, хто ви, звідки? Представтесь, будь ласка, ваше запитання або репліка.
Николай, Киевщина. У меня такой вопросик. По словам Богословского, он очень честный, благородный человек, Фирташ. А вот как бы вернуть бы газ, который 8 миллиардов кубов, который с Азаровым был присвоен Фирташем, и это за деньги налогоплательщиков в «Газпроме» куплены. Что-то забыли за это. Быстро мы все забываем. Спасибо.
Дякуємо за запитання. Інна Богословська вже з нами не на зв'язку, але, звичайно, ваше запитання її репліку дуже гарно балансує. Пане Романенко, я хотіла би ось який момент уточнити. Говорячи, ви трішки згадали про те, який вплив Дмитро Фірташ мав на українську політику, скажімо, ще за часів президентства Януковича. За останні 3 роки, як я кажу, ситуація значно змінилась. Ми це бачимо і по рейтингах Forbes. Зараз Дмитро Фірташ, він входив останнім часом в двадцятку. От якщо говорити зараз, уявімо, що його екстрадують, на що зараз це вплине?
дивіться, перш за все, ми повинні згадати, що він зіграв ключову роль у тому, що Порошенко прийшов до влади. Президент Порошенко прийшов до влади, оскільки, ну, ні для кого вже не секрет, це зустріч у Відні.
Ну, тут варто нагадати, так, що сам Дмитро Фірташ заявляє, що він повпливав на те, що...
І ні для кого не секрет, що Кличко, який був афільований з Фірташем, з Льовочкіним, з Ударом, з їхнім проєктом політичним, він відійшов від, значить, участі у президентській кампанії у 2014 році. Це була одна з ключових таких вагомих причин, чому Порошенко у першому турі переміг. Йому розчистили поле, тому що олігархи хотіли, вони домовились між собою, оскільки зрозуміли, що якщо ситуація буде затягуватись, то вони можуть програти всі.
Давайте нагадаємо нашим слухачам і глядачам, Порошенко тоді якось відреагував на цю інформацію, озвучену Дмитром Фірташем? Підтвердив або спростував?
Ну, він дистанціювався. Хоча я вважаю, що якби Порошенко сказав, що дійсно була така розмова, то, ну, були аргументи, які б, ну, раціональні аргументи, які можна казати в медіа, можна казати вслух, оскільки ситуація була така, що якби ще президентська кампанія затягнулася на 3 тижні, то невідомо, чим би вона закінчилась, враховуючи, яка ситуація була на сході України у той час. Тому, ну, і в принципі, ми повинні розуміти, що кожен президент після Кучми, він, ну, да і при Кучмі, якщо згадати вибори президентські 1999 року, це були президенти олігархічних консенсусів. Тобто великі гравці, вони домовлялись між собою відносно тієї фігури, яка є найбільш бажаною. Тому така наша політична система, ясна річ, що від цього потрібно відходити, але от на протязі останніх там 15 років вона функціонує саме так. І ще один момент, який дуже цікавий, який от ніхто не піднімає, це чому Сполучені Штати значить, подали це діло проти Фірташа. І найбільш цікавий момент полягає в тому, що Фірташ намагався створити титанову монополію у глобальному масштабі. Це дуже такий специфічний бізнес, і він дуже стратегічно ємкий. І компанія Boeing американська, вона була тим гравцем, фактично, на інтереси якого міг наступити Фірташ, якби ця монополія була створена. І тому американці зіграли на випередження для того, щоб не допустити, значить, появи такого гравця. Крім того, вони...
Тобто ви вважаєте, що цей момент про політичну мотивованість справи, про яку заявляють адвокати Фірташа в австрійському суді, що це має місце, ми ставимо під сумнів американське правосуддя?
Ну, слухайте, дивіться, в якому суді, в який суд подали іск? В Чикаго, штат Іллінойс. Це штат Іллінойс, це вотчина, кажуть наші, у нас вотчина Клінтонів. І саме при значить, президентстві Барака Обами почалася ця гра проти Фірташа зі сторони Клінтонів. Тому оця ситуація, вона має, ну такі, знаєте, це трошки такий конспірологічний аспект, да, але він цікавий, оскільки,
Ну, американська сторона наполягає на тому, що ні про яку політичну мотивованість йтися не може.
ну, послухайте, ну, це не політична мотивованість, це бізнес-мотивованість, перш за все. Тут нема політики, тут є бізнес-інтереси, які такі країни, як Сполучені Штати, як Німеччина, як Британія, як Китай, вони дуже жорстко захищають. Да? І це є трагедія наших олігархів в тому, що вони дуже часто забувають про це, що є більш великі гравці, ніж вони, набагато більше, і що вони на фоні цих гравців, вони дуже маленькі, такі, знаєте, гравчики. Да? І от давайте згадаємо ситуацію з Кіпром у 2013 році. Її теж всі забули. Коли їх дуже так добре тряхнули, витягнули ті гроші, які наші олігархи, як бджоли, складували у медові соти в кіпрські банки, і показали їм їхнє місце, що, хлопці, от зараз правила такі, але якщо нам треба, ми ці правила міняємо, і ви нічого не можете зробити.
У нас дуже обмежений час, і оскільки у нас дуже, скажімо так, дуже терпляче чекає слухач. Доброго дня, хто ви, звідки, ваша репліка, і будемо завершувати.
Добрий день. Відомо, що Фірташа до Ющенка привів Порошенко, після чого і виникло це Росукренерго, і дотепер ми бабраємося за цими газовими схемами. А також відомо, що потім за гроші Росукренерго і Фірташа була проведена окупація Криму. Як ви думаєте, це вплине на цей землетрус в майбутній Україні?
Вже сумнівна інформація була щойно озвучена. Буквально 15 секунд ви маєте, щоб відреагувати.
Я думаю, що перш за все це буде впливати на ситуацію в опозиційному блоці, оскільки посилюються позиції Льовочкіна, і від цього дуже сильно залежить, яким буде розклад в дострокових парламентських виборах. А я впевнений, що на 100%, що вони відбудуться. Тому що
На цьому маємо завершувати. Політичний експерт Юрій Романенко був у гостях програми «Ваша Свобода». Ми повернемося в ефір уже завтра.